Бач? А? Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви так стали? Як вам вдалося так стати, запаркуватися?
Дуже просто, проїжджаєш вперед і назад дав.
Так там же заїзд є, дивіться, ось там заїзд є.
Вперед? Да?
Звісно, і заїзд.
Я вас не питаю, будь ласка, не втручайтесь.
А, добре.
Тобто, порушуючи правила дорожнього руху.
Я вам поясню.
Так? То ви тут маневри робили на дорозі, да?
Та нічого.
Ні? А як ви могли тут сюди стати так просто? Як це?
Так як всі стояли.
Як ви зараз збираєтесь? Тут розвертатись?
Чому розвертати?
Є на Європейській площі.
Скажіть, будь ласка, чому у вас був включений проблисковий червоного кольору маячок?
Задом здавати.
Ви знаєте по правилу, да.
Тільки що. Ні, ви розумієте, не горіло без.
По правилах дорожнього руху, секундочку, по правилах дорожнього руху водії повинні зупинятися. Це ж прекрасно знаєте, навіщо тут стоїть. І тут виїзд, в'їзд до готелю. Чому перешкоджаєте рух? Вас нічого не навчило?
Ми перевіряли, чи.
Дивіться, дуже проста річ. Я вже говорив тут. Вийдіть зі мною. Зніми фішки.
Ну, це не ми виставляли.
Що це таке, скажіть, будь ласка? А хто це виставляв?
Це не ми виставляли, ми приїхали.
Ви це знаєте, хто виставив?
Не знаю, не знаю.
Не знаєте? Не знаєте, що там підписано?
Ми приїхали, тільки що вже стояли.
Ідіть сюди. Ви клеїте дурня? Чи з мене дурня робите? Бачите, що тут написано?
Кафе.
Да? А подивіться тепер туди, наведи камеру. Скільки тут можна автомобілів помістити, не порушуючи правила руху?
Ви знаєте, доповідали керівництву.
Секундочку. Скільки можна автомобілів поставити, не порушуючи правила дорожнього руху?
Дивіться, ми доповідали керівництву по поводу.
Ви чуєте мене? Я задав запитання, скільки тут можна автомобілів повісити?
Ну, звідки я знаю? Ну, смотря які автомобілі, скільки можна машин.
Ну, слухайте, ви мене чуєте чи ні? Просте запитання, скільки приблизно?
О, даже не скажу.
Що мішає вам забрати цю фішку і стати без порушення правил дорожнього руху?
Так це не мої фішки, куди я їх заберу?
А закон що гласить?
Ви правила дорожнього руху знаєте? Пункт 15.15.
Дивіться, я ж вам пояснив, нормально.
Я запитання, дайте, будь ласка, відповідь, щоб я не піднімав на вас голос. Будь ласка, не зліть мене. Дайте, будь ласка, відповідь. 15.15, пункт правил дорожнього руху.
Слухайте, чекайте, будь ласка, відійдіть, я зараз дорозмовляю з даїшником. Що говорить?
Я вам ще раз поясню.
Мені не треба пояснювати, а просто дайте, будь ласка, відповідь, що стосується правил дорожнього руху. Надайте, будь ласка, правила. Що там пишеться у правилах дорожнього руху, пункт 15.15.
Я отворачиваюсь, гражданина.
Ви не знаєте чи що? Чекай, Вова, Вова, залишай, залишай.
Хотите протокол составить на вас?
Так, хто?
В смысле не подобается? Пункт 15.15.
Вова. Вова, чекай, чекай. Ви чуєте мене чи ні? Ви спиною до мене повертаєтесь, це неповага і це небезпечно. Ви це ж прекрасно знаєте, що це небезпечно. Навіщо ви це робите? Ви хоч тримали інструкцію 3 одиниці в руках?
Я вам ще раз поясню. Якщо вам не подобається, прийме, переставив.
Ну покажіть, будь ласка, слухайте, не треба. Не...
Ви підійшли, зробили зауваження, ми вас зрозуміли.
Слухайте, слухайте.
Ну які питання ж?
Я не повинен це робити зауваження. Ви повинні знати це і ідеально. Розумієте?
Дивіться.
І правила дорожнього руху повинні, а ви їх не знаєте.
Заїхав, заїжджається он, виїхав і зупинився. Все, які питання?
Слухайте.
Я це не розумію. Ви самі створюєте конфлікт, ви самі.
Слухайте, а давайте я тут стану, давайте посередині стану, давайте всі стануть.
Ну чому посередині? Посередині ви станете, ви будете заважати.
Ви приклад повинні показувати. Ваша фамілія, будь ласка. Ваша фамілія, будь ласка. 1801 КАІ.
Да.
Представтесь, будь ласка.
Беззубенко Василь Васильович.
Безсубенко Василь Васильович. Будь ласка, приберіть автомобіль і терміново приберіть.
Да.
І не дай Бог, щоб це кафе виставляло фішки. Ви повинні це контролювати. Не я повинен контролювати, а ви повинні контролювати. Правила дорожнього руху одні для всіх. І для вас теж.
Правильно, правильно. Согласен. Правильно.
Погоджуєтесь?
Конечно.
Давайте швидко це робіть.
Тобто ви хочете, щоб ми переставили туди автомобіль?
Да, перестаньте без порушення. Я багато не прошу. Якщо ви будете показувати приклад,
Дивіться, вам же ж пояснили. Заїжджається, он же ж є заїзд.
мені не треба пояснювати, будь ласка, виконуйте вимогу правил дорожнього руху.
Заїжджається, виїхали, зупинилися.
Це не моя вимога. Це не моя персональна вимога, це вимога правил дорожнього руху. Я чекаю.
Инспектор, прекратите правонарушение.
Слухайте, давайте швидше. У мене зустріч з вашим керівником.
А он хоть понял, что он нарушил? Он хоть понял, что он нарушил?
Ну, он понял, що он... Да ні, він не зрозумів, він правил не знає.
Расскажите ему, что парковка задней части автомобиля проходной, ну, для пешеходов заборонена.
Ви знаєте... Ну він це не розуміє. Ви знаєте пункт правил 15.15? Не чуєте?
Бачите? От бачите? Начальник департаменту ДАІ, пане Саренко, як можна от працювати з такими людьми? Я ще раз повторюю. Ви знаєте пункт правил дорожнього руху 15.15? Зрозуміло. Питання вичерпано. Зараз це відео начальнику покажу.
Сейчас видео покажем. Да, сейчас поедем как раз вашему руководителю.
Поїхали.